Так, доброго дня. У нас сьогодні на огляді зарядна станція Konner Sohnen потужністю 100 Вт. Так, зараз будемо розпаковувати. Подивимося, що всередині. Така захисний поролончик. Так, це у нас інструкція, яку ніхто ніколи не читає. Але потрібно. Так. Ось така компактна зарядна станція Konner Sohnen на 100 Вт. І зараз ми її підключимо, подивимося, що вона собою уявляє. Розібрали ми нашу зарядну станцію Konner Sohnen. Що ми бачимо? Все насправді дуже просто. Показує заряд акумулятора 80% зараз. Є можливість роздавати змінний струм номіналом 220 вольт. Ось зараз ми заряджаємо телефон Samsung. Ось таким чином відбувається зарядочка у нас. Також можна напряму його підключити. Ось у нас є блоки Type-C, USB-C, тобто Type-C, звичайний USB і Fast Charger.
І fast charge.
Тут ми зараз спробуємо зарядити телефон за допомогою Type-C, а звичайно USB. Так, ось він заряджається. Ну, таким от чином. Зарядочка доволі компактна, зручна, гарно виглядає, має приємний такий корпус, пластиковий, якісний пластик.
Є ще ліхтарик.
Так, ось технічні параметри дивимось. Літій-іонний акумулятор. Так. Ще особливість — це наявність ліхтарика. Оп, а таким чином. Ну, звичайно, що при заряді, при використанні ліхтарика заряд буде зменшуватись. Ну, для чого можна використовувати? Можна зарядити і використовувати для Wi-Fi роутера, можна використовувати для зарядки телефонів, навіть для газового котла, на підігрів води або на опалення. Бо як буде працювати газовий котел і на опалення, і на підігрів, може не вистачити по потужності. Хоча в будь-якому випадку потрібно пробувати.
Я вам зараз кину на цей номер карту, да, і вона вас чітко приведе. Там, де Макдональдс, треба повертати.
Ось такий апарат.